Кажуть, муларди тихенькі сидять тихо. Не квакають, не крякають. Ага. Мабуть, у мене не такі муларди. Ці дуже тявкають, крякають. Ну, муларди. Випустила, щоб вони позбирали трохи всяких слизнів, комашок, черв'ячків по двору. Да, красунчик? Да? Ось перший забой мулардів 65 днів. Побачимо, яка вага. До речі, всім доброго дня, любі друзі і гості мого каналу Людок Україна. Всього вам гарного, доброго. Це крилля зложила, щоб не тікали. Лайфхак. О, і все. І добре промочується, до речі. Одною рукою не зможу показати, так берете крило, друге крило. І оце аж от сюди заламуєте. Отак.
І виходить так. Одною рукою просто незручно показувати. І вони вже нікуди не летять, не біжать. Сидять тихенько. Ось такі гарні тушки у нас виходять. Ручки не для скучки. У когось паромашина є, парозйомна машина, а у мене парозйомні руки. І тепер беремо такий газ Україна. І вперед. Да, мечта парозйомної машини в мене є. Але вона дуже дорого коштує. У мене не настільки багато хазяйства цього. Це якби у мене було по 300 голов, що різати треба там на продаж. Да, тоді б я б взяла б парозйомну машину. А так, руками знімаємо перо. До речі, хотіла в цій баняці, баняк оцей стоїть, гріла воду. То перекип'ячу, що шкура злазить, як починаю пір'я ну, знімати, то не догрію. А потім стоп, це ж в мене бойлер. А бойлер стоїть гаряча вода. 40 там чи 55 градусів, по-моєму. Думаю, чому не та бройлера, що я обробляю тою кипятком. І супер. Тепер мені не треба кип'ятити, я просто набираю з бойлера воду з крана і вперед. Замочую добре, наверно, раз 8 воду окунаю. І все добренько. Ось така тушечка. Це 65 днів моїм красунькам.
Дуже задоволена. Яйце я брала муларда, висиджувала в інкубаторі. Яйце брала від Сергія Носенка. Чи Носенка, Носенка, не знаю, як правильно поставити ударення, хай мене вибачає. Але що я убідилася, це те, що від нього яйця всі, ну не всі там трохи, ну качественні. Тому на слідуючий рік будемо знов заказувати яйки. Хочу спробувати бік 6 індиків. Я ніколи індиків не держала. Ну, бройлерів тримали, качок, гусей. А чому і ні? Треба пробувати. Свині то таке. Мабуть, не будемо на слідуючий рік купляти свиней. Побачимо. Я ще загадую, що треба дожити до слідуючого року. Тому в планах бік 6 і бройлери наступного року. А там буде видно. Може, ще що-небудь будемо висіжувати. Ще хочу новий інкубатор. Побачимо. Вистачить ли мені на це все грошей. Бо хотілка хоче, а потім, як завжди. На мою пенсію сильно не розбіжишся. Це добре, що син допомагає. І чоловік ще питається знайти собі підробіток. Тому якось так ось. Зараз ще досмалимо і будемо розбирати і зважувати вже потрошених, скільки вони важать. Ну, це невеликі гусочки чи гусаки, бо ночі не сильно було видно, щоб їх відсадити. То вже які зловили, такі зловили. Але їх треба всіх убирати вже, бо потім вони підуть в колодку і в жир. Тому будемо потихеньку вбирати. Сьогодні троє, вчора четверо. І отак потихеньку-потихеньку і всі підуть на забой. Це муларди. Порода мулард.